Вітаю! Це п'ять подій дня, дев'ятнадцяте червня на Tsybulko TV. Говоримо про те, що, про що інші шепочуть. Олесь Довгий довго йшов, але таки пішов. Сьогодні Верховна Рада попрощалась з Олесем Довгим. За двісті сорок чотири голоси. Довгий сам написав заяву і пообіцяв більше не лізти в політику і держструктури. Ну що ж, краще, красиво вийшов, встиг побувати секретарем Київради в часи Черновецького, засвітитися в групі «Воля народу», така собі група, і подружитися з бізнесом так, що керував цілим офісом в парламенті. І це все без особливої партійної лояльності. Тепер у Раді триста дев'яносто вісім депутатів, антирекорд. Але кого це хвилює? Головне, щоб Довгий більше не повертався випадково через список якоїсь фірмової нової партії. Взагалі-то цей відхід дуже симптоматичний. Самодостатні люди, які повигравали мажоритарні округи, складають повноваження депутатів і звалюють. Вони більше не хочуть мати з Зеленським справу. Хоча Довгий, по-моєму, продовжує мати справу з Зеленським, оскільки е, Оксен Лісовий вважається його креатурою, тобто міністр освіти, ну, з міністерством і з міністром із освітою у нас такі ж хрінуваті справи, як і в цілому зі всім, до чого доторкнулися ставленики Зеленського. Подія друга. Верховна Рада колошматить інформаційний простір. І тут вони затіяли щось страшне. Т С К проти корупції в судах і поліції. Ну, не перша Т С К. Хочу нагадати, що Рада створила нову Т С К, тимчасову слідчу комісію. Чесно кажучи, ці Т С К, вони не мають особливих повноважень, але в політичному сенсі можна понадувати щоки і посмикати е, функціонерів з виконавчої гілки влади. Цього разу Т С К з розслідування корупції в судах і в правоохоронних органах. Очолив її Сергій Власенко, а заступник Максим Бужанський. А тепер подивімося, хто такий Власенко. Власенко – це людина, яка не цуралася співпраці з покійним Портновим. Адже Власенко супроводжував всі юридичні справи Юлії Тимошенко. А справи по газовій угоді справи по газовій угоді насправді робилися, по-моєму, спільно із Власенком і Портновим. Ну, а про заступника Максима Бужанського годі говорити. Той самий Бужанський, який спить і бачить в Україні руський мір. І от дивіться, двісті п'ятдесят сім депутатів підтримали. В пояснювальній записці усе, що ми й так знаємо. Корупція, вибіркове правосуддя, зловживання. Тобто реальність. Ідея гарна, але питання, скільки Т С К потрібно, щоб реально посадити хоч одного совка в мантії? Найголовніше, що поки що це виглядає як перекладання відповідальності з НАБУ на комісію чи з дуже політичним обличчям. Але поживемо, побачимо, хоча зазвичай не побачимо. Адже якщо когось і збирається карати е, влада, то не своїх. От зараз суд виніс ухвалу про дев'ятирічне покарання ув'язненням для Михайла Головка, представника «Свободи», голови обласної ради в Тернополі. Натомість по фортифікаціях на Сумщині чи Миколаївщині, чи на Харківщині жодного пройдисвіта на посаді голови обласної військової адміністрації не впала й волосина. Але саме основні підряди по фортифікаціях роздавали через них. І навіть ціла Т С К по фортифікаціях працювала. І що, хто сів після цього? Тобто це, по суті, союз «Слуги» і «Батьківщини» перед майбутніми виборами ця комісія, не інакше. Подія третя. Путін раптом почав репетувати, що він готовий говорити з Зеленським. Тобто явно після розмови з Трампом і після ударів по Ірану щось в Кремлі впало знову на потилицю Плішивому, і він включив миротворця. Каже, готовий зустрітися з ким завгодно, хоч і з Зеленським. Але тут ще додає, але підписувати нічого не дам, бо він нелегітимний. Класика. На Пітерському форумі Путін видав. У Зеленського немає повноважень, бо війна, бо рада, бо, ну, ну, бо йому не хочеться визнавати, що український президент легітимний. От вони включили дурку, адже якраз джерело нелегітимності, про яку говорить Путін, є війна, яку розв'язав Путін. Не було б війни, українці переобрали б уже іншого президента. Пропозиція Путіна поставити підпис під мирною угодою не Зеленському, а Руслану Стефанчуку. Хочеться сказати, із ким ви збираєтесь миритись, із головою Верховної Ради чи з ІКЕА?
Очевидно одне: Кремль готує юридичне підґрунтя для затягування переговорів і легалізації окупації. Якраз сьогодні було оголошено про прийняття російською владою програми русифікації окупованих територій, щоб стерти з пам'яті того населення, яке там залишилося, будь-яку пам'ять про українство. Отже, в Кремлі вірять, що папірець із печаткою важливіший за ракети над Харковом. Але ж коли дійде до реальної мирної угоди, вони ж хочуть, щоб хтось підписав капітуляцію, а не мирну угоду. Українці, боюсь, не сприймуть таку ідею. Подія четверта. Трамп і Іран. Розмови під бомбардуваннями. Поки Ізраїль активно бомбить Іран, США і Тегеран говорять. Причому напряму Reuters повідомляє, трампівський спецпосланець Віткофф і глава ем зе ес Ірану Аракчі провели низку дзвінків. США запропонували, давайте створимо консорціум збагачення урану не в Ірані. Іран, а давайте ви скажете Ізраїлю припинити атаки, а потім ми подумаємо. На фоні цього дипломатичного пінг-понгу Франція, Німеччина, Британія вже готують зустріч з Іраном, з Іраном у Женеві. І світ знову стоїть за крок до Великої війни, але як, яка може перетворити Близький Схід на близький апокаліпсис. Хоча, чесно кажучи, Ізраїль так підчистив іранські ресурси, що зараз виникає більш цікавий сценарій. Сценарій розпаду Ірану і створення із великої держави Азербайджан у складі Азербайджану і південних провінцій, населених Азербайджаном, точніше північних провінцій Ірану, які називаються Південний Азербайджан, де проживає десь мільйонів під тридцять азербайджанців. Уявіть собі, створюється нова потужна держава, Великий Азербайджан об'єднаний, і тоді від персів у складі Ірану залишиться ледве половина. Сценарії множаться, а відповідальних політиків не приростає, не збільшується. Подія п'ята. Новий командувач сухопутних військ Збройних сил України Геннадій Шаповалов. Зеленський підписав указ, тепер Геннадій Шаповалов очолює сухопутні війська Збройних сил України. Це сталося після того, як попередній командувач генерал Драпатий подав рапорт після трагедії першого червня, коли росіяни вдарили по навчальному центру українських сухопутних військ. Згодом Драпатий все ж залишився в строю, його призначили на іншу посаду командувачем Об'єднаних сил. Новий командувач, нові очікування в умовах фронтової нестабільності та кадрових криз у Міноборони. Це рішення точно на контролі суспільства, бо тепер кожен наказ, кожен провал, кожна смерть під мікроскопом. Тим більше, що та культура відповідальності, яку продемонстрував генерал Драпатий, вона тепер поширюється і на інших генералів Збройних сил. На жаль, ця культура не властива українським політикам. Отже, Україна воює, в парламенті нові ініціативи, в Кремлі нові фейки, в світі нові бомби, але головна битва за правду і за легітимність. Це був Tsybulko TV. Підписуйтесь і пам'ятайте, коли Т С К створюють, значить хтось вже винен, але ще не арештований. І не гарантовано, що внаслідок роботи Т С К когось арештують. Така гірка правда на сьогодні.